Я зараз в селищі Орів, Львівська область, Орівська вітрова С електростанція. Я тут вперше, тому просто зніматиму, показуватиму вам вітряки, краєвиди. Погляньте на цього велетня. Навколо нас оточують Сколівські Бескиди. Неймовірна краса. Приїхав сюди, оскільки влаштував собі невеличку подорож. П'ять ночей в наметі в Сколівських Бескидах. І порекомендували мені заїхати, подивитись на ці вітряки. Вони справді крутезні. Справді крутезні. І крутезні краєвиди навколо. Краса просто. Ріка вдалині. Це, напевно, Стрий або Опір. Красиво, дуже красиво. Ось цей ще десятий велетень позаду мене.
Тут же трішки чути гул. Цей один гудів і так дуже сильно. Тут їх багато, вони поруч. Дев'ять одиниць. І чути такий звук. Знаєте, від краєвидів не можу відірватися. Тут просто оглядовий майданчик космічний. І в цю сторону. Ну, давайте я і ось в цю сторону від ось цього вітряка туди. Я тут вперше, але, але, але раджу всім приїхати, подивитись, погуляти. На мій погляд, тут, тут крутезно. Погляньте, як тут класно. Ось цей перший вітряк. І ось дев'ять інших.